Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні заняття розпочати з відгадування загадки. А тож починаємо. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти, і шелестять на ньому діти. Звичайно, це дерево. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дерева. Дерева, дітки, бувають різними. Ті дерева, на яких ростуть листочки, називаються листяні. Дерева, на яких ростуть голочки, називаються хвойні. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте назвемо ті дерева. Яблуня, груша, вишня, слива. Дітки, скажіть, будь ласка, яблучко, грушка, сливки, вишні. Це все одним словом як називається? Правильно, фрукти. То і дерева називаються фруктові. Ну що, дітки, повідгадуємо трішки загадок. Стовбур якого дерева з'явився перед вами?
Звичайно, це береза. Скажіть, будь ласка, яке це дерево має такі плоди та листячко? Правильно, це каштан. Яке це дерево загубило свій листочок? Так, дітки, це клен. З якого дерева ці квіточки та так гарно пахнуть? Звісно, так цвіте липа. А яке це дерево загубило свої плоди? Це велетень дуб. А чи знали ви, дітки, що всередині кожного дерева по стовбуру тече сік? Наприклад, якщо береза, то сік який? Березовий. Давайте спробуємо утворити нові слова. Дерево вишня, а сік який? Вишневий. Дерево груша, а сік який? Грушевий. Дерево слива, а сік який? Сливовий. Ось такі слова ознаки ми з вами утворили. А зараз ми з вами трішечки пограємо. Вставайте, будь ласка. Гра називається «Наше дерево». Починаємо грати. Коли я називаю листяне дерево, ми плескаємо у долоньки. А коли фруктово, тупаємо ніжками. Будьте уважні.
Клен, яблуня, вишня, береза, ялина. Нічого не робимо. Чому? Бо це не листяне та не фруктове дерево, а хвойне. Дуб, каштан. Молодці! Ми добре попрацювали. А тепер відпочивайте. До побачення, мої любі!